Масована атака за останні 73 дні. Що відомо, Російська Федерація атакувала нашу столицю ракетами, балістикою та шахедами. На жаль, є постраждалі. Росія направила до України щонайменше 6 бомбардувальників Ту-95, і частина цих тушок запустила ракети. Перші з них залетіли в нашу країну десь о 7 ранку. Таким чином, Київ потрапив під потрійний удар. Крилаті балістичні ракети і традиційно вже шахеди летіли на голови українців. Про комбінований ракетно-дроновий удар по місту повідомив очільник КМВА Сергій Попко. А міський голова Віталій Кличко попередив киян про ворожий безпілотник над центром столиці, закликавши людей перебувати в укриттях до завершення небезпеки. Інформації про руйнування чи постраждалих в Києві немає. Водночас через підступний удар цинічних сусідів на Київщині постраждала одна людина. 48-річний чоловік дістав поранення внаслідок ворожої атаки. А уламки збитих цілей зруйнували будівлю складського приміщення в Броварському районі. На місці виникла пожежа, її вже загасили рятувальники. Повітряний удар Збройних сил Росії по Києву тривав понад 2 години. Трохи пізніше в повітряних силах підтвердили, що вночі та вранці українські оборонці збили в нашому небі дві крилаті ракети та дві балістичні «Іскандер-М». Також знищили 37 безпілотників. Загалом ворог запустив 6 ракет та 90 ударних дронів. 47 з них локаційно втрачені, два вилетіли за межі наших кордонів. Послідовність цієї атаки була такою. Перша ракета чи навіть група ракет залетіли в Україну через Чернігівщину і після тривалих маневрів на Черкащині попрямували у бік Києва, повідомили в повітряних силах. При цьому через ракетну небезпеку тривогу оголосили по всій Україні. Згодом влада повідомила про рух ракет на столицю та спробу відбиття ракетної атаки ППО. Повітряні сили також повідомили про балістичну загрозу з півночі, після чого на Київ полетіли вже балістичні ракети. Такі удари відбулися зранку вже у щонайменше трьох місцях, чи вибухи чули щонайменше тричі. А в Київській міській військовій адміністрації попередили, що для збереження енергосистеми в столиці можуть аварійно вимкнути світло. Загалом всю ніч Україну атакували шахеди, й вибухи лунали в різних регіонах. Вранці Укренерго запровадила обмеження електроенергії для бізнесу та промисловості через зниження потужності генерації і зменшення імпорту електрики. Зазначу, позавчора, 11 листопада, Росія теж підіймала в повітря Ту-95 і навіть імітувала запуски. Тоді ж в цей день цинічні росіяни вдарили балістикою по Кривому Рогу, вбивши цілу родину, маму та троє дітей. Так само хладнокровно, як і у Львові 4 вересня.
І цікаво, що 8 листопада один із російських так званих воєнкорів заявив, що масованих ракетних ударів по Україні нібито більше не буде. За його словами, стратегічній авіації Російської Федерації нібито сказали видихнути і розслабитися. Виходить, як завжди, жодному слову росіян вірити не варто.